Привіт-привіт! Ви на каналі tsukorua. Сьогодні до нас завітав засновник Української школи порятунку Валерій Лозинський.
Привіт.
Де краще ховатися, коли повітряна тривога?
Якщо є повітряна тривога, слідом укриття цивільного захисту.
Якщо шахеди, то ми будемо, а, власне, в коридорі.
Угу. А чи можна від шахеда померти? Якщо відповідь так, то що ми будемо робити? Знову ж таки, чекати в цю лотерею?
Українці поширюють міф про те, що якщо накласти турнікет, то сто відсотків буде ампутація п'ятдесят відсотків.
Ну, якщо його не знімати, буде безпечно.
Дріт, палку, е, мотузку і все інше. Тобто, чисто теоретично це можна використати замість турнікета.
Є три методи зупинки кровотечі: прямий тиск, тампонування, турнікет. Має бути турнікет, і на цьому крапка.
В тебе можна прийти на курси з домедичної допомоги, чи в тебе більше курси спрямовані на тактичну медицину для військових?
У нас є і тактична медицина, і є домедична допомога.
Усі посилання на сторінки Валерія і, зокрема, на Українську школу порятунку ми залишимо під цим відео.